Golf п'ять, один чотири T S I, дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробігу рідного, ріднесенького. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі обов'язково. Тобто, а це означає, що автомобіль без Д Т П і дуже-дуже хорошенький у нас гольфик. Що, електропакет, е, підігрів зеркал заднього огляду. Ви також сідаєте в хороший салончик, шкіряне кермо. Ось така у нас магнітолочка. Пахучечка у нас, бачите, пахучка хороша. Ми за машиною слідкували. Кондиціонерчик, кондиціонерчик присутній, кондиціонерчик заправлений, кондиціонерчик дує, так що все шикарно. Ось такий бардачочок у нас великий. Ось навіть є якась сервісна книжка, бардачок у нас з охолодженням, з підігрівом, відключення стабілізації. Прикуриш до нас вот, пепельниця. Що тут? Тут бардачочок теж там для речей. Тут у нас, бачите, можете щось спрятати, телефон там положити, може, якусь мелочушку. Коробочка у нас обов'язково на один чотири турбо, шестиступочка. Це дуже шикарно, дуже прикольно. Ось такий у нас підлокітник, теж там место є, можна щось сховати. Ручничок, все работает, все затянуто. Сидіння дуже комфортні, за свої гроші, за шість тисяч ви получаєте сиді- комфортні сидіння, машина, яка їде. Ви не думаєте, що це один чотири турбо взагалі нікуди не їде, вона їде і дуже добре їде. Ще й у вас буде люк в подарок. Представь, за шість тисяч доларів ти получаєш машину з люком, з якого можна вилазити. Так закрив, щоб наверняка. Очечница вон є, все на базі, очки сюда запрятал. Бомба, бомба, ракета петарда. Еще полбака есть. Понятно? Успейте, пока не выкатили. Удобненько, удобненько, да. Что у нас? Два дефлектора есть. Тут можно что-то. А, два подстаканника, ничего себе, бомба вообще. Кофеечек поставили, поехали. Оп, и багажничек. И багажничек, кстати, вам, я скажу, есть. Есть еще и нормальный багажник. Полочка есть у нас, все на месте. Нормальный багажник для хэтчбека, вообще бомба. И докатка, и докатка, все на месте. Бачите, ніхто нічого не крав. Так що, друзі, якщо ви хочете придбати таке шикарне авто за такі гроші, дуже хороші гроші, повірте, за цей, за цей стан, за це авто, це гарна ціна. Так що чекаємо вас на автопойнті Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Спросите гольф і зробимо скидку.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.